Ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися гору, просто зустрітися з друзями, просто з'їсти смачну їжу там, від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е, своїх доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз, для того, щоб з'їсти обичний холодець, десь хто в Європі, да, чи звичайний боч, чи просто б, там. Почути якусь справжню українську пісню, чи побачите такий захід сонця чи щось ще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою і Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, повіли? Оце руська, а українська, вона ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти, спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Щоб ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно з собою розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж собою і туди, і на той світ нічого не носеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни, Цьому всьому, блядь, ціни немає. І мені здається, ми трошечки збили з орієнтіром. Стали якісь злі, стали якісь мало людяні. Мало нас добра і поваги один до одного, щось гризель постійно. Але нас вимусили, поняли? Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і саме я базливий. Я хочу сказати, виходьте до простих речей таких, звичайно. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати. Це в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Це реально відновлює. Бачите, які ми Бо стали. Може, вам ці будки в цьому телефоні всі. Зайдеш якусь соцмережу. Там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, хто ж не показує погано. На природу, і кайфуємо від життя.